В Івано-Франківську відзначили молодих науковців, які формують інтелектуальне майбутнє місцевої громади. Понад два десятки молодих учених віком до сорока п'яти років з усіх вищих навчальних закладів міста відтепер щомісяця отримуватимуть по двадцять тисяч гривень. Це не разова премія, регулярна стипендія виплачується за наукову працю, дослідження та інновації.
Дуже важливо підтримати в цей час молодих науковців. Ви знаєте, що заробітні плати невисокі в університетах, і дуже важливо, щоб молоді науковці до сорока п'яти років, щоб вони могли себе реалізувати тут в Україні. Тому ми ухвалили це рішення про те, що ми виплачуємо двадцять п'ять стипендій в рік, тобто по двадцять тисяч гривень щомісяця. Тому це така добра допомога і відзначення науковців. Науковці вибирали самі університети, у них були там свої дискусії, але я тішуся, що сьогодні двадцять п'ять нагородили, відзначили дійсно достойних людей для міста, для нашої держави.
Серед лауреатів представники технічних, медичних, гуманітарних і природничих наук. Багато хто з них вже мають у своєму активі серйозні наукові здобутки, міжнародні публікації та власні дослідницькі проєкти.
Я дуже дякую Руслану Романовичу, його, його команді за таку, знаєте, унікальну можливість зберегти те, що сьогодні є в дуже такому обмеженому уже форматі нашого буття генофонду українського наукового такого серйозного потенціалу, який є і повинен працювати, розвивати і оберігати нашу науку, нашу освіту, нашу державу у непростий час, а далі допомагати відбудовувати її за рахунок підготовки кадрів, наукових інновацій і тих посилів, які дадуть можливість збільшити кількість такого найкращого, що є у нас, це людський капітал.
Для місцевих науковців грошова відзнака не лише фінансова підтримка, а й потужна мотивація.
Такі програми, вони тебе стимулюють працювати, вони тебе надихають. І скажу, в енний раз я переконую, що все, що ти робиш, не дарма. Навіть якщо б я не пройшла цей конкурс, я би була задоволена тим, що при підготовці документів я скільки всього нового дізналась.
Це дуже гарна ініціатива, це допомагає науковцям утриматися в Україні, тому що зарплата, на жаль, офіційні не такі дуже великі, гранти шукати, це потрібен час, а за той час потрібно щось жити, і це буде от якраз стимулює працювати. Дуже добре, що є така ініціатива.
З-поміж двадцяти п'яти стипендіатів восьмеро молоді науковці Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Усі вони займаються стратегічно важливими дослідженнями щодо розвитку гуманітарної сфери.
Насправді я була дуже приємно вражена і здивована, тому насправді для мене це було дуже позитивно, тому що я люблю отримувати якісь особисті перемоги. І я вдячна, що так сталося, і впевнена, що я намагатимуся впродовж цього року якби оправдати якісь такі можливості, сподівання від нас, щоб все вдалося і щоб ця стипендія була потрачена не намарно.
Надзвичайно приємно, адже це можливості для творчих і наукових здобутків. І мені дуже приємно, що саме Івано-Франківськ провадить таку ініціативу, яка, власне, і, як зазначив мер міста, спонукає молодь лишатися в Україні, розвиватись і ділитися тими напрацюваннями, які, які мають.
Стипендія для молодих науковців засвідчує, що Івано-Франківськ підтверджує статус міста інтелекту. Тут цінують науку та інвестують у завтрашнє майбутнє місцевої тергромади та України загалом. Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.